Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та випустили п'ятдесят два ударних Б П Л А. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито сорок шість ударних Б П Л А. Крім того, через активну протидію засобів РЕБ Сил оборони України п'ять Б П Л А локаційно втрачені, ще один ворожий ударний безпілотник полетів у Росію. Також внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Є пошкодження сільськогосподарської техніки, попередньо обійшлось без жертв і постраждалих. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Вінницькій, Сумській та Полтавській областях. Цієї ночі окупанти здійснили масовану атаку на Запорізьку область. За даними О В А, внаслідок бомбардування Комишуватської громади загинуло двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Другу добу поспіль ворог цілить і по енергетичним об'єктам на Сумщині. За інформацією військової адміністрації, без постраждалих. Триває ліквідація наслідків. А зранку ворог атакував Кропивницький. Внаслідок удару пошкоджено кілька житлових будинків, загинула одна людина та ще одна поранена. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. В Україні триває ліквідація двадцяти лісових пожеж. Найскладніша ситуація у двох областях. Про це повідомили в Міндовкілля. За минулу добу в Україні погасили понад п'ятдесят пожеж, але ще двадцять знаходяться в стані ліквідації. Найскладніша ситуація у Полтавській та Харківській областях, де через суху погоду та обстріли горять ліси. Кажуть у відомстві та закликають людей не спалювати суху рослинність. В О О Н готові прибути на Курщину на запит України, але потрібен дозвіл Р Ф. Про це заявили в організації. Тим часом у Червоному Хресті повідомили, що також готові відвідати зайняті Зе Ес У регіони, але лише за умови гарантій безпеки від обох сторін конфлікту. Раніше Ем Зе Ес України просили міжнародні організації долучитися до заходів гуманітарного реагування на Курщині. Москва назвала це провокацією. Верховна Рада України у першому читанні підтримала підвищення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень в цьому році та сто тридцять сім мільярдів в наступному. Серед змін у законопроєкті передбачається п'ятдесят відсотків податку на прибуток банків у дві тисячі двадцять четвертому році, підвищення податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків, встановлення військового збору в розмірі один відсоток від доходу для ФОП третьої групи, встановлення військового збору для ФОП платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп на рівні десяти відсотків мінімальної зарплати. Документ у другому читанні планують розглянути у жовтні. Після цього закон може бути ухвалений.